Що таке обмінний пункт соціального капіталу? На прикладі краще вам поясню. До прикладу, у нас є <clears throat> математик, який захотів перелити свій соціальний статус, власне, математичний, до прикладу, у світ футболу. Одначе просто прийти і пограти у футбол навряд чи підвищить таку от його соціальну вагу у футбольному світі. Одначе він може, до прикладу, зробити підкаст із відомими футболістами, де обговорюватиме якісь математичні закономірності у футболі. Математичні закономірності чи правила в тому, як попасти по м'ячу, забити гол, попасти в дев'ятку, десятку і так далі. Тобто, оцей ось підкаст – це і буде обмінний пункт. Оце ось міроприємство, зустріч в інтернеті, зокрема, на базі Ютубу чи будь-якого іншого середовища. Оце ось і буде обмінним пунктом, де соціальна валюта математична у сфері математики певною мірою перекочує, перельється у валюту футбольного середовища. І ви можете тепер поміркувати з урахуванням оцього ось невеличкого буквально знання, яка валюта у вас є в наявності в запасах, і яку ви б хотіли отримати, зокрема, в певному середовищі, у певному полі. Тобто в полі математиків у вас от стільки ваги, а на футбольному полі, як в прямому, так і переносному сенсі, у вас поки що небагато. Одначе ви можете перейти навіть на поле політики, бізнесу, чи, можливо, в якесь інше поле. Поміркуйте над цим.